Чому потрібно обирати онлайн-сервіс KRONAS Master три D для замовлення виробничих послуг? Імпорт проєктів зі сторонніх програм. Зручна три де-візуалізація деталей. Можливість оформлення в одному замовленні матеріалів, послуг та фурнітури. Одночасне використання кількох матеріалів у проєкті. Онлайн-допомога фахівців при створенні складних проєктів. Попередній перегляд карт крою. Контроль відповідності нанесених обробок за допомогою к'ю ар-коду на етикетці деталі. Отримайте мінус п'ятнадцять відсотків на виробничі послуги при самостійному оформленні замовлень. Реєструйтесь на безкоштовне індивідуальне навчання.